На Кіровоградщині виписали сто вісімдесят тисяч рецептів доступних ліків. Їх отримали вісімдесят одна тисяча пацієнтів. Загалом відшкодування вартості ліків від гіпертонії, астми або діабету в області потребує всемеро більше людей. В цьому році на реалізацію програми «Доступні ліки» передбачили більше сімнадцяти мільйонів гривень. В департаменті охорони здоров'я підрахували, цього буде достатньо, щоб в половину збільшити обсяг виписаних рецептів. Придбати зі знижкою або взяти безкоштовно препарати можна в одній з шестисот аптек Кіровоградщини. Актуальним залишається питання співпраці з виробниками ліків, адже ті деяких препаратів аптекам просто не постачають.
На жаль, відповідно до відсутності асортименту, у нас на сьогоднішній день лише сімдесят п'ять відсотків асортименту лікарських засобів. З розумінням ставляться наші пацієнти до того асортименту, що виробники надають в мережу діючу. Ну, відверто говоримо про те, що тільки сімдесят п'ять відсотків наявних ліків, але їх достатньо в повному обсязі для того, щоб забезпечити стандарти лікування.